І те, що особливо вразило, це техніки ілюстрування від чеських митців. От просто подивіться, наскільки кожна робота є індивідуальною, не схожою одна на одну. Тут дитяча ілюстрація, вона просто на межі високого мистецтва. А от. Тобто наші чеські, ну, майже сусіди, да, недалеко знаходимося, вони можуть нам розповісти, виявляється, багато нового. Ми думаємо, що ми отакі круті ілюстратори, да, в Україні, що конкурувати мав нам мало з ким. Але подивіться, скільки сміливості, скільки такої от хорошої творчості. Тобто здатність вийти за межі, здатність вийти за безпечні межі і показати світу, що таке нові горизонти. От. Оці от меблі складені з картону. Я сама люблю дуже такі речі і займаюся таким от, такими інсталяціями. Звісно, не в таких от масштабах, але це одне з моїх улюблених занять. Ресайклінг. Я люблю, я люблю це робити в зменшених копіях поки що, але хто знає, можливо, колись ці технології знадобляться для чогось більшого. А от в моїх будиночках живуть ляльки, живуть такі от іграшкові ляльки, живуть паперові ляльки. До речі, на міжнародному форумі в Житомирі Art for Peace розповідали про японських ляльок паперових, які стали символом незламності для України.